12 спортсменів, 6 нагород. У Парижі завершилися літні Паралімпійські ігри. У складі збірної України державу представляли 12 спортсменів із Рівненщини. Вони здобули 3 золотих та 3 бронзових медалі. Найбільші успіхи у дзюдо. Збірна України з цього виду спорту складалася виключно із 6 рівнян, п'ятеро з яких завершили виступи із медалями на грудях. Золото у ваговій категорії до 48 кг здобула Наталія Ніколайчик. Це її перша золота нагорода з Паралімпійських ігор. Раніше Наталія здобувала бронзу.
Я щаслива, я дуже дякую Богу, що в мене все-таки вийшло.
Став найкращим у ваговій категорії до 90 кг Олександр Назаренко. Тепер Олександр має повний комплект паралімпійських медалей: золото Парижа 2024, срібло Токіо 2020 та бронзу Ріо 2016 у ваговій категорії до 90 кг.
За вихід в фінал в мене якось більше емоцій було, якось дуже тяжко так було. Бо програвав і цьому супернику, і узбеку, спортсмену з Узбекистану. Тому ще не відчув якби повністю ці всі емоції. Я присвячую цю нагороду Збройним силам України, нашим захисникам. Завдяки їм ми знаходимося тут.
Третє золото для України та Рівненщини у ваговій категорії 70+ здобула Анастасія Гарник. Це перша медаль для дзюдоїстки на Паралімпійських іграх, адже у Токіо вона була п'ятою.
Я не вірю, що це зараз відбувається зі мною, але одразу хочу сказати, що цю перемогу я присвячую тренерам, Україні і всім своїм рідним.
Дебютна Паралімпіада виявилася вдалою для Анжели Гаврисюк. Вона виборола бронзову нагороду у ваговій категорії до 57 кг. Завоював третє місце у ваговій категорії до 60 кг і Давид Хорава.
Бронзова медаль, вона іноді краще за смаком, ніж, мабуть, коли ти у фіналі. От. І ти розумієш, що якщо ти програєш в фіналі, ти все рівно заробиш срібло. Как би. А от за бронзу зовсім другий настрой. Дуже сильно готувався, хотів бути в фіналі, от, заробити золото. Але дякувати Богу, що є бронзова медаль.
Ще одна представниця збірної України із дзюдо Юлія Іваницька поступилася у матчі за бронзу та фінішувала на п'ятому місці. Загалом збірна України з дзюдо посіла друге загальнокомандне місце. Окрім дзюдоїстів, медаль на Рівненщину привіз Микола Синюк. Він завершив фінальну гонку із параканое на третьому місці. Дистанцію у 200 метрів подолав за 42,61 секунди. Без медалей завершили Паралімпійські ігри наші Наталія Лагутенко, яка стала сьомою на 200 метрівці у параканое, лучник Василь Наумчук, що посів дев'яте місце, та метальник списа Роман Новак, який фінішував на п'ятому місці. Втім, Роман встановив новий рекорд Європи, метнувши снаряд на 61 метр 04 сантиметра. Без медалей повернулася і збірна України із волейболу сидячи. Українці стали сьомими, а за головну команду грали рівняни Юрій Ковальчук та Андрій Сікальський. Для усіх паралімпійців ці змагання – це уже історія. Попереду нові здобутки та вершини. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.